Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Новий Заповіт та його зв'язок з популярними темами. Чи знали ви, що Ісус піклувався про соціальну справедливість та нерівність? У Євангелії від Матвія, двадцять п'ятому розділі, Він закликав допомагати голодним, спраглим та убогим. Це дуже актуально і в наш час. Хто з вас стикався зі стереотипами та масками у соціальних мережах? У Новому Заповіті Ісус закликав нас до щирості й правдивості. В Євангелії від Матвія, двадцять третьому розділі. Запам'ятайте, що справжнє життя полягає в тому, щоб бути собою. У світі, де злість та ненависть часто панують у новинах та соцмережах, Новий Заповіт нагадує нам про доброту. У Галатів п'ятому розділі згадується плід духа, який включає любов, радість, мир та інші позитивні якості, які ми можемо навчатися проявляти у своєму житті. Таким чином, Новий Заповіт може бути джерелом натхнення для нас у сучасному світі. Спробуйте прочитати його та знайти поради та настанови, які відповідають вашому життю. Бог любить вас і хоче, щоб ви були щасливими та успішними. Дякую, що дивилися це відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися.